Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні в нас справжнє свято, адже на зв'язку з нами народний артист України Іван Попович.
І співає верховина, дзвінко пісня лине. Скільки літ я шукав, ти нарешті зустрілася. Золото Карпат, золото пісень. Примиріться, брати, Україна страждає, примиріться, сини. Більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала.
Також президент Світового об'єднання українських митців. Вітаю вас в етері. І перша тема, Іване Дмитровичу, в нас буде про повномасштабне вторгнення і також ваш 75-річний ювілей цього року, буквально от-от на днях відбудеться. Почнемо, мабуть, з повномасштабного вторгнення. Вже понад 2 роки триває війна. Як особисто вас зачепила ця війна і вашу сім'ю?
Ну, мене вона зачепила особисто, тому що я, якщо наші глядачі пам'ятають, в мене були дві програми. Я побудувався під Києвом, в селі Мила. А коли вони в перший день наступу, то на моєму маєтку стояв їхній танк. Там, де я знімав програму, у мене були дві програми на Першому національному: «На гостину до Івана Поповича» і «Різдвяні вечори з Іваном Поповичем». Це прямо де мій маєток через дорогу в лісі. Я там маю в оренді цей ліс, і там я побудував сцену, а там у нас альтанка, де я пригощав. Артисти перебували всі артисти України, особливо полюбляли приїжджати на різдвяні вечори у Івана Поповича, тому що я привозив, ну, передавали мені з Закарпаття, з батьківщини файного вина домашнього, ми робили глінтвейни, вони зігрівалися, бо зимно було, зимою знімали ж це різдвяні вечори. І надзвичайно цікаво, але, слава Богу, я в той час був на гастролях, мене не було. У Милій, село Мила, це 6 кілометрів від Києва по Житомирській трасі, якщо їхати.
Так, ну, по Житомирській трасі там якраз танки заїжджали, є відео, ці всі докази.
Ну, так я ж кажу, що це Буча, моє село Дмитрівка, то це вони зайняли в перший день.
Мгм. Так.
Тільки через 2 тижні, коли наші хлопці їх нагнали, то вже люди почали з'їжджатися.
Мгм.
Хто зміг, втік, хто лишився, у підвалах сиділи. Я знаю одне, бо я вам скажу відкрито, я ще після початку війни ще там не був. Там є просто людина, яка доглядає за цим, тому що мені пів даху знесло, а у сусіда взагалі хату розбило, тільки паркан залишився. У мене пів паркана знесло і розбило там будову маленьку.
Мгм.
Все одно будинок півдаху знесло, так що його вже відремонтували. Но жити там поки що не можна.
Мгм.
Я, якщо б приїжджав би в Київ, то я би жив або в готелі, або у друзів. Тому що я маю квартиру в Києві, але я здав в оренду, тоді б вона мені була не потрібна. Я здав в оренду, а зараз я не можу вигнати, бо то війна, там мала дитина, я не можу прийти сказати, що шукайте собі.
Мгм. Мгм. А в будинку щось покрали, чи вони не заходили в будинок?
Ні, вони, ви знаєте, на щастя, вони туди не попали, бо в мене там є дуже такий мій улюблений такий погріб.
Мгм.
Мені зробили, то це таке як бункер.
Мгм.
Там у мене дві бочки вина, там у мене сливовиця закарпатська, літрів 40.
Мгм.
Якби вони туди попали, то вони би <laughs> звідти живими не повилазили, понапивалися би.
<chuckles> Мгм, так.
Але розказувала мені ця жіночка, яка слідкує за моїм тим маєтком, у лісі нічого не зробили, там, де ця альтанка була, вони тільки там їли на тому столику, де я пригощав артистів.
Мгм. Мгм. Мгм.
Там нічого не зробили. Ну, одним словом, отака біда. Но на саму територію вони не попали. Були поломані, ну, ця жіночка, звичайно, там поміняла двері, фіртку таке.
Чи могли ви подумати, що в 22-му році почнеться повномасштабне вторгнення? Загалом, ви жили в Радянському Союзі, ви знаєте набагато більше, ніж ми. Чи було те передчуття, що Росія коли-небудь вторгнеться? Чому, я питаю вас? Тому що в нас завжди, я не пам'ятаю, територію А я не пам'ятаю. Колись казали, що були лише україномовні артисти, я вже трохи пізніше народився. Але от коли я там був малий, то X-Factor чи там «Голос країни», половину росіян сиділо в журі, половину українців сиділо. І такий мікс був русско-український. Що ви думали про це і чи перечували ви оце вторгнення росіян?
Ну, вторгнення росіян я навіть не міг передчувати, тому що практично моя кар'єра починалася з Москви, будемо так казати. Коли я привіз на той час Совєтський Союз із Берліна гран-прі і першу премію, то навіть газета «Комсомольська правда» чи «Правда» газета, я навіть знаю, то один мій товариш має вирізку цієї газети, то там є, що когда вийшов український гуцул, то журі сразу поняло, що це гран-при. Так, я тоді був студент третього курсу Львівської консерваторії, перепрошую. До речі, яку я потім закінчив, мене залишили на кафедрі працювати. Про що мої львівські колеги, які навчались зі мною, сказали, ну так, поза вуха сказали, скільки ж цей мадяр закарпатський привіз капусти й помідорів, щоб його на кафедрі лишили працювати.
Так, тобто ви їздили в Москву, але ви там не залишалися, правильно?
Я їздив в Москву. Ні, справа в тім, що ще мене запросили, і є такий співак у філармонії львівській Мар'ян Шуневич, теж народний артист. Він старший.
Так, ви з ним в гуртожитку разом жили, я читав.
Ми в гуртожитку разом жили, так. А він, Мар'янчик, мене, то було так, він мав дует, але його хлопчина захворів, це коли ми ще навчались в Дрогобицькому музпедінституті. Мене потім Колеса, професор Колеса, царство йому небесне, 101 рік помер. Микола Філаретович потім мене забрав із другого курсу педінституту на Львівську консерваторію. І коли ми ще були студентами, то я не знаю, як просвітилося, то що в нас був дует. Таке ми співали, я пригадую, така пісня була «Краю розмаю, вітчизно моя». Отакий дует. І перший наш виступ був у Львівській опері, до речі, яку я зараз мав концерти 6 лютого. Це було рівно 50 років тому назад.
Вау.
<laughs> І після цього нас запросили, була така програма «Шире круг», і друга програма була «Наш адрес Совєтський Союз» у Москві. І, власне, туди ми дуже багато їздили, дуже, дуже часто їздили.
Але ви там не залишалися.
Потім...
І як манила, можливо, вас Росія? Чи вимагала вона від вас співати російських пісень там, щоб бути?
Абсолютно ні. Абсолютно ні.
Ні. Ага.
Тоді такого не було. Я їм був цікавий як українець. Я приїжджав в національні костюми, я брав сердак, я брав одяг такий гуцульсько-закарпатський, і їм це було потрібно.
Ага.
Навіть один раз Ольга Молчанова, така, яка автор цієї програми, то, власне, вона мені казала, каже, чи ти, може, будеш там із, забув, як співачка, вона померла, на жаль, ну, не має значення. І каже, чи ти міг би з нею вести цю програму? Я кажу, Ольга Борисівна, я не зможу вести, бо я по-російськи погано говорю. Це вас вийде іноземець із росіянкою ведуть. Ну, власне, це мені дало, тому що тоді був перший канал і був другий канал. До речі, там же мене потім запросили на 25 років совєтської космонавтики. А як запросили? Чисто випадково, я ще коли був студентом культучилища в Закарпатті, я в журналі «Україна» вичитав вірш Павла Романовича Поповича, двічі героя Совєтського Союзу, космонавта, вичитав вірш «Іду галактику». І я на це там трошки додав своє і написав пісню. Чув не раз я про любов до моря і до неба в серці ніс любов, під високим голубим простором безліч кілометрів я пройшов. Я туди дорогу прокладаю в космос, де ніхто ще не ходив. Та без тебе, мій дніпровський краю, я б в житті нічого не зробив. Це слова Павла Поповича. А приспів вже ми разом уже з ним <laughs> придумовали. Я йду галактико, завія на шляху не спинить мій приліт. Зрозумійте, зорі, син землі, я від неї вам несу привіт. Трьохкуплетний. Я, до речі, виступав, бо він під Білою церквою походить із України. Не пригадую, як то називається містечко. І ви знаєте, я згадав цю пісню, я їм заспівав, то прийшлось кілька разів на біс співати.
Цікаво.
Павло Романович, коли приїжджав потім у Київ, бо він дружив, він був почесний громадянин, почесний житель, вірніше, Києва, то він приїжджав у Київ, ми зустрічалися. Він дуже гарно до мене відносився. Так що мені довелося таке.
Так. Все-таки хочу дізнатися, до якого року ви їздили, наприклад, в ту ж Москву, і чи давали ви концерти в якихось російських міст, не знаю, там Новосибірськ, ви їздили гастролювати туди з українською програмою чи ні?
Я коли керував Львівською ватрою у 82-му році, я Львівську ватру передав Ігору Білозіру. Ігор покійному, хай з Богом спочиває. Ігорко тоді на Львівському автобусному заводі керував вокально-інструментальним ансамблем. Здається, «Ритми Карпат», чи як він називався, точно не пам'ятаю. От і Оксанка там була із ними. То я зібрав художню раду філармонії, тому що я вже знав, що мене забирають у Київ, мені вже квартиру показали в Києві. І директор філармонії сказав: я тебе не відпущу, доки на своє місце когось не знайдеш. От, і тоді мені запропонували Ігора, я зібрав художню раду, повіз туди, подивились, і так Ігор із своїм колективом став «Ватрою» вже другою. Ну, до речі, перша назва була у нас не «Ватра». Перша назва, коли я закінчив консерваторію, коли мені доручили організувати цей колектив, то ми називались «Ровесник». Але коли ми поїхали, так як ви спитали, чи був я в Росії, так, коли ми поїхали там Ленінград, Москва і туди далі, на Далекий Схід, Хабаровськ, мамина мама, туди.
Дуже далеко, так.
Дуже далеко, так. Коли ми туди поїхали і пригадував в якомусь місці, чи то Омську, чи в Томську, чи ну, не знаю, бо дуже багато їздили, то вони кажуть: как вы приехали? Ровесник у нас уже был здесь. А то, кажется, на той час у Совєтському Союзі були 4 ровесника. І я приїхав у Львів і кажу директору: погано, збори у нас погані, мені не подобається. А він каже: ти знаєш, є хороша назва, у нас була «Ватра». Михайло Мануляк мав фольклорний колектив такий «Ватра» при філармонії, але вони розійшлися. І він мені запропонував, каже: давай ми назвемо «Ватрою». І так ми вже були «Ватрою» до того, доки я її не передав Ігоркові Білозіру. Хай з Богом спочиває.
Так.
Зорі, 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 солов'їні, тільки в нас на рідній Україні.
Щоб підсумувати, два останніх питання, це буде про ваш ювілей. І ще питання, ви кажете, от ви гастролювали, а от останніми роками, наскільки я знаю, що Російська Федерація теж переманювала тих митців на свою сторону, що вони підігрували пропаганді. Ми знаємо, є декілька імен українських артистів, які туди переїхали. Чи були у вас такі пропозиції?
У мене таких пропозицій не було. Туди, я знаю, що туди переїхала моя Тая Повалій. Чому я кажу моя? Бо коли я працював в мюзик-холі, Тая Повалій була на підспівках у мюзик-холі в мене.
Найкращих в світі дівчат.
Слава Богу, в мене от 22 квітня зараз у мене буде 75 років. Слава Богу, аудиторія є, і буду співати в Закарпатті, там, де я народився. Рідна земле моя, із твого джерела я напився краси й земного тепла, і ту повінь краси людям я віддаю. Знали, щоб на землі батьківщину мою, де в цимбали свої сонце радісно б'є, едельвейсом цвіте Закарпаття моє. Будуть багато моїх друзів. Василько Зінкевич приїде співати, приїде Божена Дар, хороша співачка, будуть закарпатські виконавці. Ну, одним словом, Рокаш мій улюблений буде, з яким ми записали, я їм подарував пісню.
До сонця близько, йой на гуслях.
Бо до сонця близько. Ви бачили цей кліп, напевно.
Гуцул пару обирає, бо до сонця близько.
До речі, ми зараз зняли кліп «Львів'яночки», «Галичаночки».
Коли вихід, коли буде прем'єра?
Хочуть, щоб до 22 квітня вже був на Ютубі і всюди в інтернеті.
Так що шукайте на YouTube-каналі Івана Поповича. А концерт також 22-го запланований?
Концерт так, 22-го, в понеділок, в Ужгороді, в Муздрамтеатрі о 19-й годині. Я буду співати «Вже зозуля ген-ген закувала, прилетіли в мій край журавлі. Я пройшов небагато й немало, щоб вклонитися долі своїй». І, звичайно, я там скажу, що я народився в селі Осій, бо там буде і мій шлягер, який я дуже давно написав. «Іди, хлопче, по світу, по землі усій, гей, нема села кращого, як село Осій». Я оспівав своє село у двох піснях. І хочу вам сказати, що якщо є люди, які вийшли з села і проживають у місті, стидаються своїм селом, то я горжуся своїм селом. Я горжуся тим, що в мене в горах хата в красивому місці, я люблю туди приїжджати. 3 дні побігав і на сцені скачу, як горний козлик.
Осоє мій рідний, ти гордість
Бажаємо вам здоров'я міцного і многая літа, і нехай ваші концерти будуть наповнені радістю, щастям, тому що цього дуже не вистачає зараз під час війни і багато негативних новин.
Дякую. Запрошую вас 22-го на концерт в Ужгороді. І я ще хочу одне сказати. Ви знаєте, дуже багато людей є таких горе-писателів, я їх називаю писаки, які пишуть, що що ви, війна, концерти даєте. Ні, ми не даємо концерти. Ми лікуємо наших воїнів. Вікова сивина твої скроні покрила, ти у рабстві була, тепер стала на крила, та імперія зла у політ не пускає. В Україні війна. Вона нас об'єднає. Україно, я тобою горжусь, народила тебе славна Київська Русь, ти й дочка її, і ти мати моя, не залишу в біді я без тебе, не я.
Чудово. Друзі, а ми не прощаємося з Іваном Дмитровичем, тому що я вже цього інтерв'ю дуже довго чекав. В наступному етері ми поговоримо про ваші знакові пісні, а також про дружбу і знайомство з Володимиром Івасюком, з Василем Зінкевичем.
Василино, Василино, файна Василино.